У Миколаєві тривають комісійні обстеження постраждалих будинків через російську агресію. Працівники управління державного архітектурно-будівельного контролю видають акти щодо пошкодженого майна містян. Наша знімальна група перевірила роботу однієї з комісій. Тож як людям отримати документи з оцінкою пошкоджень свого житла, дивіться у матеріалі Олександра Матюшенка.
Возле нас э, эпицентр прилета уже три раза мы пережили, э, таких более массивных. А улица Адмиральская мы насчитали семнадцать раз.
Тетяна – власниця будинку в середмісті Миколаєва. Її мікрорайон від початку повномасштабної війни неодноразово обстрілювався російською армією. Через близькість до місця уражень її помешкання з кожним ударом зазнавало все більших руйнувань.
Крыша, ее полностью подорвало, и опять она как бы села на место. Стены внешние, э, пошкоджены четыре окна. Вот. Еще в этой комнате следующей то же самое. Отошла ме- э, между соседями перегородка, отвалилась штукатурка, потолок трещины, окно выбито. Ну, вот такие вот руйнування.
Найбільше будинок постраждав від прильоту двадцятого липня. Ще під час перших обстрілів навесні дві тисячі двадцять другого року жінка з чоловіком виїхали за кордон. Повернулися вже цьогоріч наприкінці літа. Подружжя налаштовані відновити свій дім, тому звернулися по допомогу до місцевої влади. Першим ділом, аби отримати кваліфікаційну оцінку об'єму і переліку пошкоджень, вони подали звернення до управління Державного архітектурно-будівельного контролю Миколаєва.
Написали заяву, что у нас пошкоджено майно. Э, Нам секретарь буквально через э, два-три, по-моему, через три дня зателефонувала. Комиссия вышла вовремя. Спасибо большое.
Під час комісійного обстеження її представники заслуховують власників будинків про постраждале житло, фіксують зовнішні та внутрішні пошкодження, кількість втраченого майна, проводять оцінку руйнувань.
Наприклад, е, вхідні двері, е, зовнішні стіни, е, покрівля даху, ем, е, зовнішнє оздоблення і внутрішні оздоблені роботи. Звертаємо увагу особливо на капітальні стіни, на конструктивні елементи, е, такі як, наприклад, несущі елементи, як це капітальні стіни, це балки перекриття, стропільні балки.
Такі обстеження працівники управління державного архітектурно-будівельного контролю проводять по всьому місту. Огляду підлягають квартири, приватні хати, а також соціальні та культурні об'єкти. По завершенню інспекції комісія ознайомлює заявника з результатами обстеження, аби той міг упевнитися, що все зафіксували вірно.
Комісія встановила наступні пошкодження з такими об'ємами. Вікна дерев'яні чотири штуки в об'ємі сім двадцять вісім метрів квадратних. Пошкоджені дерев'яні міжкімнатні двері два штуки три і чотири метри квадратних. Пошкоджено внутрішнє оздоблення е, стелі у вигляді штукатурки побілки в об'ємі сім метрів квадратних. Якщо ви з цими об'ємами з- згодні, будь ласка, на нашому внутрішньому документі постав, поставте свою підпис, що ви ознайомлені. Е, з- Так, підпис і фа- фамілію свою зазначте.
Так, я ознайомлений, ставлю підпис. Самойленко.
Далі ця інформація заноситься співробітниками Д А Б К до внутрішньої бази по Миколаєву та паралельно у всеукраїнський реєстр пошкодженого та знищеного майна.
За підсумками огляду об'єкту інформація заноситься в акт, де все це зазначається, що, що саме пошкоджено: вікна, двері, стеля, пол. Копію цього акту ми даємо громадянину.
Цей документ потрібен, аби далі громадянин міг подаватися на програму «Є відновлення», отримати компенсацію за втрачене майно чи звертатися по допомогу до благодійних організацій.
Крім акту комісійного обстеження пошкодженого майна, громадянинам потрібно подати заявку на порталі «Дія» від себе особисто.
Акти формують у короткі терміни. В управлінні Д А Б К додають, вони обстежують об'єкти, які постраждали з весни дві тисячі двадцять третього року. Тому що до будівель, які були пошкоджені торік, акти надаються підрозділами мерії, а саме Департаментом житлово-комунального господарства, управлінням культури, освіти та іншими. Станом на кінець вересня Державний архітектурно-будівельний контроль видав вже понад чотириста копій актів комісійного обстеження. За всіма питаннями про оцінку постраждалого житла звертайтеся за контактами, які ви бачите на екрані. Більш детальна інформація доступна за ку ар кодом. Олександр Матюшенко, Ігор Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.